Вітаю, друзі! Це рубрика "Афіша", де ми продовжуємо мандрувати культурними заходами нашого міста. Сьогодні я вже підготувала для вас багато всього цікавого, тому не перемикайтеся і залишайтеся зі мною. А ми стартуємо. 15 травня казкова атмосфера пануватиме у Вінницькій філармонії. Музика Ґріга до драми Ібсена про життєві перипетії Пер Гюнта перенесе вас у пригоду, що захоплює. Ви зможете зануритися у неймовірний норвезький фольклор, а також насолодитися найвідомішими мелодіями, які вас здивують. Адже деякі з них ви точно вже чули. Початок о 18:00, квиточки коштують від 100 до 150 гривень. Якщо хочете розглянути усі найцікавіші пам'ятки Вінниці за коротший проміжок часу, то обов'язково завітайте до музею Міні-Вінниця, що у парку імені Леонтовича. Тут вони всі у зменшеному варіанті, тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює з 10 до 18 щодня, квиточок коштує від 30 до 50 гривень. 18 травня запрошуємо вас на яскравий проєкт "Вокальні універсалії". Цього вечора на одній сцені зійдуться представники різних вокальних шкіл, музичних стилів та жанрів. Артисти філармонії постануть перед вами у цікавих, несподіваних образах та сміливо руйнуватимуть звичні очікування. Вони дивуватимуть рокерськими прийомами та джазовими імпровізаціями, тому приходьте. Початок о 18-й, квиточки коштують від 100 до 150 гривень. 28 травня у театрі імені Садовського приходьте насолодитися музикою високого духу та справжнім українським роком. Адже культовий гурт "КОМУ ВНИЗ" виступить з великим концертом до свого 35-річчя. Вони справжні гуру українського року та готичного фольк-індастріал. Їхня творчість на 100% наповнена українським духом, тому приходьте та переконайтеся у цьому. Початок о 19:00, квиточки коштують від 300 до 650 гривень. 29 травня неперевершені Ірма Вітовська та Олексій Гнатковський покажуть усі особливості стосунків чоловіка та жінки. "Як виростити чоловіка в домашніх умовах" – це іскрометна і зворушлива комедія для дорослих, яка нагадує про найголовніше – кохання і важливість берегти того, хто поруч. І все це з гумором, несподіваним сюжетом та величезною кількістю сюрпризів. Почнеться вистава о 19:00, квиточки коштують від 230 до 530 гривень. Подільський камерний хор "Леонтович Капела" зазвучить різними мовами світу вже 23 травня. Колектив підготував дуже насичену та багатоголосу програму. Для вас звучатимуть найвідоміші мелодії 20-21 століття, а також ви почуєте відому класику у неймовірних аранжуваннях та перекладах для хору. Буде навдивовижу і по-європейськи, тому приходьте, початок о 18:00, квиточки коштують від 100 до 150 гривень.
А для охочих відірватись від землі та трохи політати між зорями свої двері щодня відчиняє Вінницький планетарій. Тут ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про небесні світила та їх розташування. Тому, гуляючи парком, обов'язково заходьте. Працює він з 10 до 18, квиточок коштує від 50 до 90 гривень. Упевнена, що хоча б один із цих заходів буде вам до смаку, тож не зволікайте, біжіть за квиточками та отримуйте насолоду. А з вами була рубрика "Афіша". Побачимось!